Всім доброго дня! Сьогодні у нас 1 травня. І відео буде про мілку однозубку, яка залишилась у нас, яку ми відбракували в прошлому році. Перед посадкою ми її відкалібрували, і все, що було менше 1,4, 1,5, все відсіялось і ну, залишилось, можна сказати так, на зберігання. Значить, ось такий вона вигляд, ми її вже перебрали. Я показував, у мене є відео, кому цікаво, мілка однозубка, підготовка до посадки, там очистка її і все остальне, бо вона із сміттям, із там, землею, камінчиками. Ось на даний момент такий вона вигляд має. Трошки вона, звісно, і пустила вже такі пагінці гарні. Ну, бачите, погодні умови. Ой, не дали нам вовремя, її бажано було б ще, ну, як мінімум, тижня два назад, а то можна було б і всі 4 тижні назад її посадити, бо тоді вона геть не була пророща. Значить, яким чином ми її садимо? До речі, в тому відео там я садив в прошлому році, чому я її не викидаю? Значить, дивіться, чому не викинув? В прошлому році я убрав 350 кілограм однозубки, ту, що садив. Із неї 300 кілограм виявилось кондиційної. Оце, що не кондиційне, оціялось 54 кілограм. Ну, я не знаю, це якесь марнотратство викинуть такий посадковий матеріал. Просто мені шкода його викидати. І да, я посидів, я там поперебирав його, але ж я отримав оцієї некондиційної, вона там від 0, грубо кажучи, від 0,5 до 1,3 міліметра, сантиметра діаметром. Ну, шкода, шкода викидати, тим більше 54 кілограм. Значить, дивіться, чим ми садимо. Таке ральце, я вже його показував, як сіяв крупну повітряну бульбашку весною, для того, щоб вона не постріляла, з осені її не сіяв. Таке ральце, воно робить доволі такі глибоченькі, глибоченькі, не просте, та не простий там маркерок, а прям глибоченькі такі канавки. І ось так густо, прямо густо, бачите, мені не потрібно, щоб з неї виросло, щоб з цієї однозубки виріс часник.
Мені потрібно, щоб, наприклад, та, що була там 1,3 одиничка, хоча б виросли там до 1,8, 2. А та, що була там 0,5, хоча б до 1,5 виросло. Тому густо садю. Чому ще так густо садю? Ну, самі бачите, що реально густо. Тому що вже відсотків 20, я так по моїм спостереженням, відсотків 20 є вже пустої. От просто пустої. Зараз вернемося до мішечка і я вам покажу. О, ось так риємо канавки, просто рукою. Ой, можна сказати, що тако на око собі сію, сію ось таким чином. Загортаю, просто загортаю, чи ногами можна загортати, я загортаю собі граблями. Ось такий кусок ми вже засіяли. І будемо сіяти 54 кілограми у нас вийшло. Осінню подивимося результат. Той рік я садив, то у мене вийшло з отакої однозубки вийшла двійка, двійка і більше, і трохи менше. Вийшла прекрасна на осінь, прекрасний посадковий матеріал, прекрасна однозубка. Так що ось так. Так, значить, вертаюсь до нашого часничку. Чому знову чому так густо? Ну ось, наприклад, беремо цю часничинку, бачите, хоп, а вона просто пуста. Скільки її тут відсотків, ну не буду я. Ну це ось повненька, це ось повненька. А є так, я її перепробував пальцями, ось дивіться, ось просто вже. Вона наче і біленька, бачите, наче і біленька. Але вона вже така вяленька, ну Бог його знає, чи зійде вона, чи не зійде. Тому сію густо, щоб просто не займати землю. І я думаю, що вона доросте, ну, набере необхідну вагу, необхідний нам діаметр для посіву. І вже літом будемо копати, я покажу, що з цього вийшло, скільки вийшло у мене нормального посадкового матеріалу. На рахунок того, що можете сказати, що та вона там не пройшла період зимою, коли були морози, і не буде придатна, погано буде з неї, ця однозубка буде погано потім перезимовувати. Вона знаходилась у гаражі. У гаражі, який У гаражі, який ну, не то, що не отоплюється, а там ну, сплошні дірки. Повірте мені, ця однозубка пережила, мабуть, ще більші морози, чим та, що була в землі. Тому що та була, що в землі, вона під землею була 10-сантиметровим шаром землі накрита. А ця просто лежала на кучці. Заходьте на відео і подивитесь, де вона зберігалась. Ну, ось таке відео. Сієм, а далі вже буду знімати і показувати, як вона розвивається. Ну і що з цього вийшло. Всім до побачення. Кому сподобалось, підписуйте, лайкайте, пишіть свої враження, що вам, свої зауваження. До побачення.